Завдання 3. За даними рисунка 1, обчисліть кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання зображеного сталевого циліндра від 0 до 12 градусів Цельсія. Ну що ж, стартуємо. Будемо записувати у вигляді задачі. Отже, нам сказано для нагрівання зображеного сталевого циліндра. Ось у нас циліндр, він під'єднаний до динамометра і показує зараз цей динамометр його вагу. Стрілочка знаходиться між 8 і 9, внизу написано ньютони, це в нас 8,5, ціна поділки тут 0,5 ньютона. Отже, можемо вдано записати, що вага вона позначається великою літерою P, дорівнює 8,5 ньютон. Є? Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Я візьму наближено, G записуємо дорівнює 10 ньютон на кілограм. Є? Ну і нам сказано сталевий циліндр. Є початкова і кінцева температура. Якщо циліндр сталевий будуть нагрівати, нам потрібна питома теплоємність цього циліндру, а він зі сталі. Отже, дивимося сталь. Ось у нас 500. Давайте я підкреслю. Так? То ми записуємо, що це питома теплоємність сталі складає 500 джоулів, що ділиться на кілограм і на градус Цельсія. Так, далі і початкова температура Т0 дорівнює у нас 0 градусів Цельсія і Т1 дорівнює 12 градусів Цельсія. Ну що ж, у нас запитують, яка кількість теплоти необхідна. Тобто кількість теплоти у нас позначається великою літерою Q. Записуємо Q, знак питання. Як знайти цю кількість теплоти? Пригадуємо, що при нагріванні, записуємо нагріванні, Q, кількість теплоти, ми записуємо як CM дельта T. Це в нас є, немає маси, але в нас є вага. Згадуємо за означенням вага, яка у нас вага тіла. Записуємо вага тіла. Формула дуже проста. Вага тіла P дорівнює, коли тіло нерухоме чи рухається рівномірно прямолінійно, P буде дорівнювати mg за такою самою формулою, як і силу тяжіння ми обчислюємо. Звідси тоді випливає, Ми шукаємо масу. М дорівнює. Як знайти? Дивіться, якщо в нас є таблиця трикутнику, давайте запишемо. Отже, P дорівнює M на G. Якщо M помножити на G, то маса і G у нас мають бути в один рядочок. Для P місце зверху. Так, закриваємо рукою масу, треба P поділити на G. Записуємо M дорівнює P, що ділиться на G. Є? Ну що ж, давайте обчислимо, чому дорівнює маса. Отже, записуємо M дорівнює. Тоді замість P підставляємо 8,5 ньютон, що ділиться. А замість G підставляємо 10 ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Так? То тоді кілограми будуть в чисельнику, а 8,5 поділити на 10 – це буде 0,85. Виходить кілограм. Є? Ну і ще у формулі нам бракує дельта Т. Дельта Т – це різниця температури. Якщо у нас є початкова і кінцева, то дельта Т – це буде від кінцевої, віднімаємо початкову. Записуємо, що дельта Т, я поставлю крапку з комою, і дельта Т запишемо Т1 мінус Т0, і потрібно від 12 градусів Цельсія відняти 0 градусів Цельсія. Це буде складати 12 градусів Цельсія. Є? Ну що ж, всі величини в нас є, що входять в формулу, давайте обчислювати. Записуємо, що Q у нас дорівнює. Отже, ну що ж, C, замість C пишемо 500 джоулів на кілограм, що множиться на градус Цельсія, що множиться. Замість маси пишемо 0,85 кг, що множиться, замість дельта Т пишемо 12 градусів Цельсія. І це дорівнює. Скорочуємо одиниці, кілограми скорочуються, градуси Цельсія у нас скорочуються. Так? То залишиться у нас джоулі, а зараз на калькуляторі обчислюємо 500 множимо на 0,85 і множимо на 12. Вийде 5100 джоулів. Є? Ну, а якщо ми заберемо 1000, це буде 5,1 кілоджоуля. Записуємо, і це дорівнює.
5,1 кілоджоуля. Є? Ну що ж, ми одержали Q, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, обчисліть кількість теплоти. Пишемо Q дорівнює 5,1 кілоджоуля. Ну що ж, ось така задача на розрахунок кількість теплоти при нагріванні тіла. На цьому вправу завершено.